Рухаємося далі. Обіцяного 3 роки чекають, а відповіді на запити трохи менше. Невиплата зарплат працівникам стратегічно важливої галузі – проблема, яку ніяк не можуть вирішити в уряді. Утім, там не лише замовчують затримку виплат шахтарям, а й причини цього.
Редакція нашого телеканалу написала листи-запити до Кабінету міністрів, Міністерства енергетики та до 8 держпідприємств. На сьогодні ми отримали дві відповіді від державних підприємств «Селидіввугілля» та «Волиньвугілля». Наша редакція цікавилася, чому ж шахтарям не виплачують зарплати. Утім, ця інформація потрапила під гриф секретності.
Повідомляємо, що надати запитувану вами інформацію не вбачається за можливе, оскільки така інформація відноситься до конфіденційної інформації у відповідності до затвердженого положення про конфіденційну інформацію державного підприємства «Волиньвугілля». Порядок надання такої інформації не регулюється законом України про доступ до публічної інформації.
Ну, насправді, мене дуже дивує така відповідь, оскільки це державні підприємства і це не підприємство стратегічне якесь, яке там в оборонному комплексі, де дійсно там є певний гриф секретно. Ну, чому не сказати, чому є заборгованості, які причини заборгованості у шахтарів? Чому не оприлюднити їх зарплати? Ну, це питання відкрите, і це питання, знову ж таки, до нашого Міністерства палива та енергетики, напевно, і до керівництва.
Ну, власне кажучи, мабуть, відповідь і криється у тому, що Міненерго не може зізнатися, що підприємства наразі збиткові, хоча таємниці в цьому немає. Ми знаємо, що росіяни атакували дуже серйозно наші ТЕЦ, наші ТЕС, і вони зараз не закуповують це вугілля, не віддають гроші. Не знаю, що приховувати.
Так, і питання дійсно до керівників цих підприємств. Це державні шахти, вони утримуються в тому числі, ну, з державного бюджету, тобто відповідно на наші кошти, кошти платників податків. І питання, по-перше, ну, в цілому, я тобі скажу, мені трохи цинічно ось це все виглядає, ця картинка з приводу того, що, по-перше, іде затримка колосальна шахтарям по заробітній платі, по-друге, що не оприлюднюють ні розмір затримки, ні зарплати шахтарів. Чому? Тому що шахтар, людина, яка зараз, фактично ризикуючи своїм життям, спускається під землю, бо банально можуть екстрено вимкнути світло, може бути обстріл, <clears throat> може бути все, що завгодно абсолютно. Людина знаходиться під землею, вона звідти може, даруйте, і не вийти. Але і людина вимушена ще йти фактично безкоштовно, тому що їй затримують зарплату. Ну, це, ну, я не знаю, чи є межа цинізму такого.
Ну і взагалі це взагалі-то професія, яка належить до критичної інфраструктури. Так, в першу чергу ці люди бути забезпечені принаймні вчасною зарплатою. Будемо сподіватися, що ситуація виправиться і в тому числі запрацюють наші ТЕС і ТЕЦ, і це також допоможе якнайшвидше врегулювати питання.